Слава Україні, друзі! Сьогодні будемо говорити про головні новини українського футболу, ну і, звісно, про матчі наших клубів в Єврокубках. Але перед цим хочу привітати всіх з Днем Незалежності України, з прийдешнім святом нашої незалежності, миру, перемоги, всього найкращого. Ну і не забувайте, що якби не наше військо, не українська армія, то не було б нічого, в тому числі і футболу. Тому солідарні з нашим військом, солідарні з Україною, з кожним нашим клубом в Єврокубках. Ну, не дивіться, що я сьогодні в футболці київського «Динамо», не тільки за «Динамо», але, звісно, за Дніпро-1, за Зорю. Просто футболки Зорі та Дніпра ще немає. І так само і за донецький «Шахтар» будемо вболівати в Лізі Чемпіонів. Але перед тим, як розпочати говорити про Єврокубки, варто згадати головні новини українського футболу. Олександр Зінченко в понеділок нарешті вийшов на поле в складі лондонського «Арсеналу». Ще наприкінці минулого сезону Зіна отримав серйозну травму, через це навіть не міг нормально готуватися. Так, зіграв лише кілька хвилин, але це дуже важливий із фізичної точки зору, і з психологічної фактор для Зінченка і для Мікеля Артети. Ну а «Арсенал» здобув перемогу над Крістал Пелас дуже непросто, але 1-0 все ж виграли на виїзді в лондонському дербі. Інший лідер збірної України Руслан Маліновський теж майже не готувався до сезону і теж не грав, але з інших причин. У Маліновського зіпсувалися стосунки з французьким клубом і зрештою він перейшов до іншої команди. Подейкували і про турецький Бешикташ, і про італійський Торіно, але в серії А ми побачимо Маліновського, але у Дженоа, в Генуї тепер буде грати Маліна, і сподіваємося, там він проведе кар'єру ще більш блискучу, ніж йому вдавалося у Аталанті. В той же час головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров назвав список гравців, які буде викликано до збірної країни на важливі матчі відбору Євро-2024 проти збірних Англії та Італії. Тож до цього списку увійшли голкіпери Георгій Бущан, Анатолій Трубін, Андрій Лунін, захисники Микола Матвієнко, Юхим Конопля, також з київського «Динамо» Денис Попов, Олександр Тимчик, і до них приєднається Олександр Караваєв, якого довикликали з резервного списку. Віталій Миколенко, Ілля Забарний, Сергій Кривцов та Богдан Михайліченко також серед захисників. Півзахисники та вінгери Андрій Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, Микола Шапаренко, Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, Єгор Назарина, які представляють донецький «Шахтар», а також наші легіонери Олександр Зінченко, Віктор Циганков, Михайло Мудрик і нападники Артем Довбик, Владислав Ванат, і відзначаємо повернення Романа Яремчука.
Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про всі ці новини, чи заграє Маліновський у Генуї, тим більше, що Маліну Ребров не викликав поки до збірної, і як ви взагалі ставитесь до цього списку, який нам надав Сергій Станіславович Ребров. Також не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Окрім того, дуже потребую вашої підтримки для розвитку каналу, тому якщо є бажання, є така можливість, задонатьте, ось тут є QR-код, а тут є реквізити у описі. Ну а тепер переходимо до Єврокубків. Першим з українських клубів в боротьбу вступить Дніпро-1 проти Спартака Трнава в Трнаві в Словаччині о 19:30 будуть грати підопічні вже не Олександра Кучера, який подав у відставку. Очікується іноземний спеціаліст, скоріше за все іспанець, але поки завершуються перемовини, все ж на гру виведе, скоріше за все, виконувач обов'язків головного тренера Валерій Городов. Тож побачимо, чи допоможе така тренерська зміна. Зараз помітно, в якій скруті великій перебуває Дніпро-1 без Артема Довбика. І взагалі вся команда Олександра Кучера в сезон, здається, так і не увійшла. Тож тепер будуть це робити вже з іншим фахівцем. Ну і вже в четвер, на День Незалежності України, на нас чекає два поєдинки українських команд. О 20:00 в рамках кваліфікації Ліги конференції УЄФА у Бухаресті в Румунії пролунає стартовий свисток англійського судді Даррена Інгленда, який засвідчить старт поєдинку «Динамо Київ – Бешикташ Стамбул». Українська та турецька команди знову зійдуться обличчя до обличчя. Так, Динамо має кращий відсоток перемог у протистоянні з Бешикташем, але на цей раз все здається трішечки інакше, як раніше. Якщо порахувати і вартість складів команд, у Динамо це приблизно 65,5 мільйонів євро проти 106 мільйонів євро у турків. Ну, знову ж таки, в них дуже дорога команда і такі трансфери, як прихід Алекса Окслейда Чемберлена, відомого англійського футболіста, тільки це підтверджують. Але кияни продемонстрували свій дух. Команда Мірчі Луческу, здається, не стільки б'ється за свого тренера, скільки от якраз за Україну. І з Арісом було багато проблем, але на нервах, на дусі, на характері, на патріотизмі Бущан і компанія витягнули те протистояння. В Одесі знову був кошмар від захисту киян, пропустили нелогічні голи після помилок. В атаці, здається, все більш-менш, але з Бешикташем все буде зовсім інакше, інший рівень команди, тому треба дуже обережно і дуже надійно грати в обороні. Це ж, власне, стосується і Луганської Зорі. О 20:00 в столиці Чехії Празі Славія буде приймати наш український луганський клуб. Для Ненада Лалатовича, новоспеченого тренера Зорі, дуже важливо, зрештою, уловити ритм і повести команду До перемоги. Славія вже вибила Дніпро-1, і ми розуміємо, що тут так само чеська команда фаворит, але все ж будемо вболівати за Зорю і побажаємо підопічним Лалатовича вдачі, так само як і Дніпру, як і Динамо, і вболіваємо за кожен український клуб. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вірите ви в перемогу Динамо, Дніпра-1 та Зорі, і чого чекаєте взагалі від українських клубів в Єврокубках. Окрім того, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, якщо є змога, задонатьте, буду теж дуже вам вдячний. Я, Ігор Мартиненко, бажаю вам всього найкращого. Запрошую всіх в четвер ввечері на стрім і, звісно, Україні ми разом кажемо «Перемагай!»